Добрий день, дорогі учні! Ми продовжуємо вивчати інтервали, і сьогодні надзвичайно важлива, хоч і непроста тема. Тонова величина інтервалів або якісна величина інтервалів. Ми говорили з самого початку, що є цифровий показник, це скільки сходин охоплює інтервал, і тоновий показник, це скільки у інтервалі тонів і півтонів. І ось цей показник тоновий, він позначається літерою. Літера позначає слова чисті, літера Ч, малі, літера М і великі, літера В. Саме на такі групи поділяються всі інтервали. Ми вже знаємо, що чисті – це прима, октава, кварта і квінта. Інші інтервали діляться на малі і великі. Я вже звертала вашу увагу, що, наприклад, ось візьмемо до ре і до ре бемоль, і то, і то секунда, тобто цифра 2. Але ж це різні секунди. Візуально ми бачимо, яка з них мала, а яка велика. Да? До ре бемоль мала, а до ре велика. Так само терція, до мі бемоль мала, а до мі велика. І тут у вас може скластися думка, що всі інтервали з бемолем малі, а без бемоля великі. Ні, це не так. Тут ключова кількість тонів і півтонів. Давайте на прикладі терції порахуємо, скільки тонів в малій терції. Ось до мі бемоль мала, це
тон і півтона. Значить, в сумі півтора тона.
А тепер побудуємо терцію малу від мі, рахуючи тони і півтони.
Півтона, тон. Ось півтора тона.
Наступна важлива річ, яку ви повинні розуміти, це те, що кожен наступний інтервал більший за попередній на півтон. І утворюється ось така шкала інтервалів.
Будуємо інтервали від найменшого. Найменший – це прима, це 0 тонів. Це одна сходина, але 0 тонів. Чиста прима. Потім мала секунда, велика секунда, мала терція, велика терція, чиста кварта, тритон, чиста квінта, мала секста, велика секста, мала септима, велика септима і октава. Ви бачите, як рухалась вершина інтервалу постійно, по півтонам.
Ми вже добре навчилися визначати ступеневу величину інтервалу, да, цифру інтервалу. Але як же визначати тонову величину інтервалу? Сьогодні я вам розкажу про перший спосіб. Він загальновідомий. Ми просто повинні рахувати тони і півтони між звуками, да, між двома звуками в інтервалі. Для цього потрібно добре вивчити, скільки тонів і півтонів у кожному інтервалі.
І так, коли ми визначаємо чи будуємо інтервал, спочатку ми повинні визначити кількісну величину, тобто цифру інтервалу. Так, фа ре – це у нас секста, терція, секста, септима, терція, секунда, секунда, септима, терція, терція і септима. А далі, коли нам потрібно визначити тоновий склад, то ми повинні знати, скільки тонів і півтонів у кожному інтервалі. Для цього сьогодні у нас є ось ця шкала перед очами, да, ми будемо нею користуватися. Але в ідеалі, якщо ви за першим способом розв'язуєте інтервали, то ви маєте ось цю шкалу знати на пам'ять. І так, секста, яка ж це у нас, велика чи мала? Рахуємо від фа до ре. Тон, 2, 3, 3,5, 4,5. 4,5 це у нас велика секста. Пишемо В. Ре бемоль фа. Пів тона, півтора тона, 2 тона. 2 тони – це у нас велика терція. Мі, до рахуємо. Пів тона, півтора, 2,5, 3,5, 4. 4 тони – це у нас мала секста. Септима. Септиму ще можна рахувати, наприклад, ви розумієте, що у вас соль, соль – це октава. Соль, соль, октава. Значить, соль, фа дієз – це 5,5 тонів, да? Це велика септима. Тобто можна від найбільшого інтервалу рахувати вниз. Тут ми позначимо, що це велика септима. До мі це 2 тони, отже, велика. Секунда сі бемоль до це тон, отже, це велика секунда, да? Тому що велика секунда 1 тон. Так, знову велика секунда. Я вам залишаю 4 інтервали самостійно визначити літеру інтервалу, тобто його якість, да? Його тоновий склад.
Тепер будуємо інтервали. Будуємо інтервали ми за тим же принципом. Спочатку ми визначаємо цифру інтервалу. Будуємо спочатку цифру інтервалу. Секунда, квінта, знову квінта, терція, кварта. І залишу вам три інтервала самостійно. Ні, давайте 4. Ось так. От тут 4 ви визначаєте якість інтервала, тоновий склад. І тут ви повністю будуєте його. Спочатку цифру, а потім теж тоновий склад, тобто літеру. І так, ми зробили цифру інтервалу, да, тобто його ступеневу величину. Тепер рахуємо тони. Ре, мі – це у нас тон, мі, фа – півтона, півтора тони. Півтора тона – це мала терція, нам треба 2 тони. Значить, ми розширюємо верхній звук, ставимо дієз. Соль, сі. Соль, сі – це у нас 2 тони, нам і потрібно 2 тони для великої. Далі, велика секунда. Мі, фа – це півтон, а нам потрібно тон для великої секунди. Значить, мі, фа дієз. Так, фа, соль – це у нас тон, отже, нічого тут робити не будемо. Чиста квінта, дивимось, нам потрібно 3,5 тони. Перевіряємо ля мі. Тон, півтора, 2,5, 3,5. Все добре, чиста квінта. Тепер сі, фа перевіряємо півтон, півтора тону, 2,5, 3. Не вистачає ще півтона, значить додаємо фа дієз. Велика терція. Велика терція – це 2 тони. Рахуємо до мі. Тон і другий тон. Отже, нічого тут не змінюємо. Все, я буду перевіряти ось цих 4 інтервали. 4 інтервали на визначення і 4 інтервали на побудову.